Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! У цьому випуску Зозуля різко відповів ФІФА. Україна претендент на проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцять. Що сталося з Олімпіком? Майбутнє Чорноморця. Шахід впав на базу Динамо. Дніпро один можуть виключити з Єврокубків. Форвард Райо Махадаонда Роман Зозуля незадоволений пасивністю головного футбольного органа країни. ФІФА відмовила президенту Зеленському виступити перед фіналом чемпіонату світу з меседжем миру. Мудаки. Але чого ще можна було чекати від цих продажних щурів? Коли російськими рублями у них встелені футбольні поля і домашні газони, то вони завжди підтримуватимуть і виконуватимуть усі забаганки агресора, прикриваючись ідіотською відмазкою спорт поза політикою. Та у мене лише питання до УАФ. А ви там довго спати будете чи, може, теж якось відреагуєте? Написав Зозуля на своїй сторінці у соціальній мережі Instagram. Нагадаємо, Офіс президента звернувся до ФІФА з проханням надати слово Володимиру Зеленському перед початком фінального матчу чемпіонату світу дві тисячі двадцять два, аби нагадати всьому світу про трагедію війни. Однак, отримав відмову. Наразі переговори ще тривають і таки можуть призвести до певного компромісу. Міжнародна федерація футболу обере господарів Мундіалю дві тисячі тридцятого року вже зовсім скоро, у дві тисячі двадцять четвертому. Про це стало відомо за підсумками засідання Ради ФІФА. У п'ятницю, шістнадцятого грудня, в Катарі відбулося засідання Ради ФІФА, під час якого ухвалили низку важливих рішень. Одне з них стосується визначення господаря чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року. Вже на початку дві тисячі двадцять третього будуть оприлюднені офіційні правила подачі фінальних заявок. А от де відбудеться чемпіонат світу дві тисячі тридцять, оголосять у дві тисячі двадцять четвертому році, йдеться на офіційному сайті ФІФА. Як відомо, на проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцять претендує і Україна, яка у жовтні дві тисячі двадцять другого року приєдналася до заявки Іспанії та Португалії. Конкурентами є спільні заявки Єгипту, Греції та Саудівської Аравії, а також Аргентини, Чилі, Парагваю та Уругваю. Нагадаємо, рішення щодо місця проведення чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість ухвалили ще кілька років тому у дві тисячі вісімнадцятому. Мундіаль дві тисячі двадцять шість відбудеться у США, Канаді та Мексиці. Олімпік та Десна могли об'єднатися, щоб вижити. Колишній генеральний директор Донецького Олімпіка Олексій Антонов розповів, чому клуб так і не зміг продовжити виступи на професіональному рівні після початку повномасштабної війни з Росією. Футбольний клуб «Олімпік» зараз на паузі. Скільки вона триватиме, ніхто не знає. УАФ надала канікули для деяких клубів першої ліги, маємо час подумати про подальше. Юридично клуб існує як благодійний фонд «Олімпік». Поки намірів нашого президента відновлювати подальшу роботу немає. А взагалі, ми клуб передали у добрі руки нашим друзям, вони займалися ним. Коли тривав чемпіонат першої ліги дві тисячі двадцять один двадцять два, Ви могли бачити, що на матчах команди сидів уже інший президент. Люди взялися з ентузіазмом за справу, але війна внесла свої негативні корективи у новий виток історії Олімпіка. Чи правда, що Яруд хотів об'єднатися з Олімпіком? Не знаю, мені таких пропозицій не надходило. Колись була можливість об'єднатися з Десною, але потім, подумавши і зваживши, кожен президент вирішив залишитися при своїх. Щодо Яруда, коли постало питання про продаж клубного майна, ми з Ярудом тісно на ці теми спілкувалися і автобус продали їм, пояснив Антонов у інтерв'ю Фандай. Власник Чорноморця Борис Кауфман має проблеми із законом, тому майбутнє одеського клубу здавалося туманним. Втім, наразі немає жодних ознак розпуску команди чи інших радикальних заходів. У Чорноморця все буде. За моєю інформацією, бюджет на дві тисячі двадцять третій рік затверджений на тому ж рівні, що й був дві тисячі двадцять другого у гривні. Тоді це було майже п'ять мільйонів, зараз близько три з половиною мільйони. Якщо маєте калькулятор, то порахуйте, вже йде селекційна робота. За моєю інформацією, команду залишають гравець опорної зони та один із захисників. Якщо хтось думає про чистку від вікових гравців, то я точно знаю, що це не Кравченко і не Селін. Ну і мають бути якісь придбання, заявив ведучий ТаТоТаке Михайло Співаковський. Уламки збитого іранського дрону впали на територію бази «Динамо». Представник прес-служби «Динамо Київ» Андрій Шахов у своєму інстаграм повідомив, що чотирнадцятого грудня рано вранці три уламки збитого іранського дрона впали на територію бази «Динамо Київ». На щастя, ні співробітники, ні інфраструктура клубу не постраждали. Проте, цими днями проходив турнір за участю тридцяти команд серед дітей дві тисячі одинадцятого року народження. Початися ігри мали через кілька годин після атаки і після скасування повітряної тривоги вони почалися. Саме цього дня на базу «Динамо» було заплановано приїзд американського телеканалу Сі Ен Ен, які були здивовані хоробрістю українських дітей, йдеться у повідомленні Шахова. Журналіст Сергій Болотніков натякнув, що скарга проти дніпровської команди може бути справою рук УАФ. Організація вирішила дати відповідь Ігорю Коломойському після його вказівки мочити Павелка і Ко. В УЄФА надійшла скарга, що ес ка Дніпро один – це старий футбольний клуб Дніпро, просто перефарбований. І УЄФА почав розслідування. Якщо в організації доведуть, що це так і є, а довести це дуже просто, той самий стадіон, те саме керівництво, ті самі футболісти, та сама академія, змінена лише назва й емблема, то ес ка Дніпро один не лише буде вимушений сплатити борги Дніпра, а й команду можуть дискваліфікувати з Єврокубків. Адже виходить, що клуб ввів в оману всіх, і тих, кому винен гроші, і УЄФА. У мене немає інформації, хто подав цю скаргу, але є підозра, що тут стирчать вуха з УАФ, сказав Болотніков у програмі ка де ка.